За даними Генштабу, з різних видів озброєння окупант обстріляв 123 населених пункти на нашій території. Підтверджено враження 231 об'єкта інфраструктури. Сань, далі ти.
Да, це, ну, вражаючі і сумні цифри. Окупанти справді не припиняють спроб вразити об'єкти не тільки поблизу лінії фронту, а й в глибокому тилу, зокрема Тернопіль, Хмельниччина останніми днями були під ударом. На думку зарубіжних аналітиків, росіяни в такий спосіб намагаються ускладнити проведення, власне, початок українського контрнаступу, бо інакше зміну тактики цих обстрілів і ударів важко пояснити, оскільки вони стали набагато частішими, але з використанням значно меншої кількості ракет, вочевидь, більше просто немає. Частіше використовують дрони камікадзе іранського виробництва типу «Шахед». І, ну, ледь не через день, а іноді і кожен день, точніше щоночі, відбуваються ці удари. Ну, і ті самі аналітики констатують, що вони навіть менш ефективні, ніж ті масовані удари, які ворог завдавав протягом осені, зими по критичній інфраструктурі заради того, щоб занурити Україну в темряву і холод. І тоді у них це не вийшло. Зараз це більше схоже на таке постійне тероризування і не більше того. Зазначається, що по-справжньому завадити українському контрнаступу це не зможе. Власне, щодо контрнаступу, то є вже перші такі незначні поки що здобутки на цьому шляху. Зокрема,
Ну, незначні ти маєш на увазі в глобальних, так.
в глобальних масштабах, як то кажуть, в порівнянні з проблемою світової революції, так, йдеться про Бахмут, який лишається однією з найгарячіших точок лінії фронту. Тим не менше, хоча окупанти, зокрема ПВК «Вагнер», продовжують атаки в межах самого міста, на його околицях ситуація, ну, я б сказав, кардинально змінилася. Ми бачимо на карті оці синенькі ділянки. Це ділянки, які були відбиті за останні дні українськими захисниками. Там, я нагадаю, ми вже в минулій програмі про це казали, відбувається такий локальний контрнаступ Сил оборони України на північних фактично та південних околицях міста.
І, як повідомила вчора заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, лише протягом неділі, напевно, ну так було сказано, українці захопили 10 ворожих позицій, відповідно, зачистили ці території від окупантів. Ну, в принципі, якщо хтось уважно стежить за картою, то нинішня ситуація, вона дуже сильно відрізняється від того, що було кілька днів тому, але це не на всіх картах так відбувається, зокрема, Костянтин.
Да, знаєш, що хотів додати? Не бачив, як ось такі успіхи українських сил пояснюють в російських пропагандистських пабліках? Ні?
Ну, я багато чого бачив, але,
Та кажуть, це наші відбили дороги, знаєш навіщо? Щоб вивести війська з Бахмута.
ну, оригінальна позиція, звичайно, так. Але ну, ми
<laughs> Ну, якось це треба пояснювати. Отрицательне наступлення.
бачимо, що значним чином покращилася ситуація з дорогами. Вочевидь, навіть от те, що ми бачимо жовтенькою дорога, там де Іванівське, Ступочки, Предтечине, то навіть нею, я б сказав, що на більшості її протяжності можна користуватися. Це небезпечно, вочевидь, вона перебуває під артилерійським вогнем, але це стосується фактично всіх доріг з Бахмута на Велику Землю. І те, що значною мірою вже зрізаний цей виступ від Кліщіївки, то це вже сильно полегшило ситуацію. Крім того, російське Міноборони підтвердило загибель на Бахмутському напрямку двох полковників, зокрема командира бригади, якщо я не помиляюсь, 4-ї мотострілецької, це з цього 2-го армійського корпусу, а також заступника командира цього ж, напевно, корпусу з, це в них називається військово-політична, здається, робота, ну, замполіт, кажучи простіше, який за неофіційними даними приїхав особисто піднімати бійців в атаку, але був вбитий, ну, ліквідований, скажімо так, українськими силами. Росіяни повідомляють, що це сталося на різних ділянках фронту, хоча в суботу український військовий Анатолій Штефан, Штірліц позивний, так, він повідомив, що це все сталося внаслідок ураження командного пункту в Кліщіївці. Ось ми бачимо її на карті. Бачимо, так. І тоді дехто зрозумів так, що українські сили відбили Кліщіївку. Він потім уточнив, що це ще наразі не так, але успіх у цьому населеному пункті таки стався.
Поки ми очікуємо з'єднання з тим, хто нам пояснить трохи ситуацію в Бахмуті, скажу також, що минулої доби ворог відновив наступальні дії на Куп'янському напрямку. Вони були не надто потужні і успіху не мали, але це знакова подія. Протягом останніх тижнів, можливо, місяців там наступати росіяни не наважувалися.
Ну, зробимо тоді позначку «здійснив спробу наступальних дій».
Так, а ось на ділянці Сватово-Кремінна, хоча ми бачимо тут червоні стрілочки, то повідомлення Генштабу про наступальні дії ворога тут не зазначено.
Так?
Минаємо Бахмут, до нього ми ще повернемося. В Авдіївці також були спроби атак, також безуспішні. Були, звичайно ж, артилерійські обстріли, авіаційні удари, але наразі ворогу вони успіху особливого не принесли. Мар'янка, там традиційно дуже гаряче. Ми можемо показати вам чергове відео, зняте з дрону. Власне, щоб зайвий раз нагадати, на що перетворюють окупанти українські міста і села. Ну, це в їхньому розумінні так треба воювати. Я нагадаю, минулого разу я про це казав, що прес-секретар Путіна пан Пєсков в інтерв'ю боснійському телебаченню сказав, що пояснив невисокі темпи наступу, невисокі в лапках, та ми розуміємо, що взагалі його навряд чи можна назвати наступом російських військ, тим, що вони не по-справжньому воюють, бо воювати по-справжньому – це стирати з лиця землі інфраструктуру, населені пункти. Якщо це не те, про що каже пан Пєсков, то я не знаю, що він ще може мати на увазі. І Вугледар, там наступальних дій ворога за минулу добу не зафіксовано. Загалом українські оборонці відбили 46 атак окупантів.